Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Цим відео я роблю відеоогляд своїх широколистяних гортензій. Відразу і тих, що зростають у горщиках, і тих, що зростають у відкритому ґрунті. Відверто кажучи, зараз в мене немає часу і змоги переносити горщики, ховати їх від сонця та від дощу. Тому я залишаю їх таким чином, щоб вони півдня були у затінку, а півдня на сонечку. А гортензії, які зростають у відкритому ґрунті, я не маю змоги їх притіняти. Зараз у нас дуже сильна спека, хоча постійно йдуть дощі. І я покажу, як вони себе почувають при таких умовах і при такому догляді. А гортензія сорт Sweet Red. Першу половину дня вона стоїть на повному сонечку, а другу половину вона вже у затінку. Ну, я вважаю, що вона непогано себе почуває. Звісно, квіточки трохи підгоріли, підсмажились, але все одно вона непогано витримує. В цьому році суцвіття не дуже великі, такі маленькі, але їх дуже забагато. І, якщо можна помітити, в нас знов пройшов дощик, який не хоче нас полишати. До речі, ті гортензії, які вже відквітували, я обрізала, щоб вони нарощували нові гарні пагони і були такі більш щільні кущики. Сорт Адула. Все, що відквітувала, я вже обрізала, залишила два пагона. Один квітує, а другий збирається. Дуже мені вона подобається, такий витривалий сорт, гарнюня. І квіточки міцні, не підгорають, гарно тримаються. Йдемо далі. А гортензія Sweet Lips. Вона тільки починає заквітовувати, але листячко вже трохи підсмажилось. Квітка ні, а листячко так. Хай Маунтін вже відквітувала, треба її обрізати, щоб вона нарощувала нові пагони. Недовго вона квітувала, квітування в цьому році дуже коротке. Хоча листя цього сорту, як я бачу, добре витримує півдня пекельного сонця. А починає заквітовувати шлос Вакербат. Подивлюсь, як впорається на сонечку. Квітки в цьому році невеликі, суцвіття малесенькі. І подивлюсь, як будуть інші суцвіття себе поводити півдня на сонечку.
You and Me Together. Вона дуже сильно хлорозила, я це показувала, але, як бачите, хлороз поступово проходить. Листячко починає забарвлюватись в зелений колір, а була вона жовта, майже біла. Потеплішала, коренева почала працювати, хоча в спеку вона теж трохи гальмується. Але результат змін помітний. Суцвіття підсмажилось на сонечку, але деякі пагони виглядають непогано. Звісно, їх було набагато більше. Я зрізала дитині на букети, і це все, що залишилось. Гортензія добре перезимувала, але зворотні приморозки вона не витримала. Це квіти на пагонах цього року. Вона добре переходить в блакитний колір. Ну, суцвіття доволі такі великі. Гортензії серії You and Me дуже вони розлогі та великі. Для мене їх краще вирощувати у відкритому ґрунті, ніж у горщиках. Зимує без укриття, але боїться зворотних приморозків. Хоча в цьому році суцвіття дуже великі, але трохи менше, ніж зазвичай. Сорт Хай Торнадо трохи підсмажилась, і ці гортензії другу половину дня знаходяться на повному сонечку, і вона ще буде квітувати. А це заховалась Hot Red. Вона доволі непогано почуває себе на повному сонці. Ну, витримує.
Спайк. В цьому році бідося. Вона зростала у горшику, гарна, яскрава, великі суцвіття, і я вирішила, що у відкритому ґрунті їй буде краще. Але не так сталося, як гадалося. В горшику можна контролювати вологість ґрунту, а на клумбі не все від нас залежить. Дуже багато дощів, і вона захворіла. Дуже-дуже вологий ґрунт. Намагалась рятувати у відкритому ґрунті, бачу, не виходить. Пересадила у горшик, почистила коріння, знову обробила, залишила два невеликих пагінця і буду чекати, що з цього вийде. А Саксон Кенді Хат теж висадила із горшика в минулому році навесні, не вкривала, добре перезимувала, але навесні підмерзла. А зараз квітує на пагонах цього року. Вона має здатність квітувати як на пагонах минулого року, так і на пагонах цього року. Зараз в мене майже всі гортензії, які мають змогу квітувати на пагонах минулого і поточного року. Але камера щось не передає їй справжнього забарвлення, вона щось дуже все висвітлює. Це сорт Alpenglühen. Чудернацька назва, але гортензія дуже гарна. Вона низькоросла, повільно зростаюча і дуже такого червоного кольору. А в цьому році теж сильно хлорозила, я її показувала, але потроху відновлюється. Зростає в мене десь сім років, не менше, не вкриваю. Але в минулому році в сильну довготривалу спеку квітувала набагато краще. В цьому році на неї повпливали ці гойдалки в погоді. Холод, спека, холод, спека. І рослини стресують, не встигають адаптуватись, але намагаються жити. Також вона квітує на пагонах минулого року і цього року. Гортензія High Fire. Ну, спеку переносить більш-менш нормально, але квітоносів в цьому році замало. Вона теж підмерзла і починає квітувати на пагонах цього року. Потроху починає забарвлюватись, вона буде червоним.
Гортензії із серії «Безкінченне літо» Блумстар. Теж навесні вона постраждала, хоча перезимувала дуже добре без укриття. Але вже добре наростила кущик, теж трохи підгорають пелюстки, і в цьому році суцвіття не дуже великі. Гарно переходить в блакитний колір. Всі ці пагони обов'язково потім проквітують. В цьому я впевнена, вона молодець. Ось такий е, вигляд мають мої майже всі широколистяні гортензії, які зростають у горщиках і у відкритому ґрунті. У мене є ще декілька сортів, які зростають у відкритому ґрунті, але там тільки зелені пагони і показувати поки що нічого. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!